І так, сьогодні вирішили записати вам невеличкий урок проти набряків, як зранку пропрацювати зони для того, щоб наші набряки сходили. Ми працюємо з лімфотоками, будемо працювати. І так, ми беремо достатньо крему, сиворотки, по чому ви працюєте, гелю, як вам зручно. І так, починаємо із перенісся і розминаємо носик. Через те, що вночі тут накопичується рідина і токсини за день, за ніч, які важко вивести, і треба їх розігнати по лімфатичним е, вузликам, відтокам, і потім трошки, будь ласка, Максим. Це олійка. Коли купуєш преміальну олійку, але хлопець її теж хоче. Так, далі. Ще збирається ось тут, де наше підборіддя, теж потрібно розминаємо, розминаємо, розминаємо. Гелю, олії, не жаліємо. Беремо стільки, щоб в нас було сковзання. І виводимо в сторону, підтягуючи, зроби на сторону трошки, підтягуючи овал обличчя, виводимо такими незначними рухами. Далі пропрацьовуємо наш, ось тут твій крем.
Ти хліб.
Пропрацьовуємо носогубні складки, просто розминаючи, розслабляючи. Головний секрет, чому зморшки у нас з'являються, через те, що е, у нас іде напруга м'язів, на м'яз завжди напружені. І м, для цього їх потрібно протягом дня розслабляти, бажано там зранку чи ввечері хоча б, щоб ця напруга сходила і зморшки розгладжувалися. Піднімаємо, вивели до нашого лімфатичного вузлика, а потім по масажним лініям по нашому костомашці, не по нижній повіці, костомашці виводимо до вушка. Раз, два, три. Загладили міжбровку, теж поставили долоньку і почали розминати в одну сторону і в другу сторону. Можна однією ручкою, як вам зручно. І загладжуєте знизу вверх і в сторони. Орбітальна зона. Так, знову наголошую, крему, олійки беремо достатньо, щоб було сковзання. По кругу. По кругу тут вже вертаємося по нижній повіці.
І тут все
Да, зараз ми перейдемо на шийку, звичайно. І загладили лоб, ніс, щоки нашими долоньками. Ось так, підтягуючи губи, щоки.
я носив все. І на луках все.
Добре. І трішки вивели овал і переходимо на шию, загладжуємо, спускаємо по лімфотоку. Досить.
На собі розітри двома ручками. По лімфотоку один. Тут в нас знову одна сторона, тут у нас ключиця, там є е, так, лімфатичний вузлик. Протерли, протерли, вивели через плече. Друга сторона. Загладжуємо шийку гарненько і вивели. Протерли і вивели через плече. Далі всю шию, захватуючи лише бокову поверхню, <clears throat> щитовидку не трогаємо. Загладжуємо аж до декольте і виводимо під мишку. Ось так заволокли і під мишкою. Тут теж у нас лімфатичні вузлики раз спустили і другу миш, під мишку спустили. Знову раз спустили, другу спустили. І підбиваємо. І в нас одразу обличчя прокинулось, таке свіженьке, живе, і вже можна наносити наш, ти теж там <laughs> робиш під мишку, <clears throat> макіяж, чи просто, якщо ви не користуєтесь макіяжем, наносити там якийсь додатковий кремчик і йти робити свої класні діла. Всім гарного дня!